Вітаю! З вами знову інтернет-магазин Lekos. Сьогодні у нас на огляді годинник Skmei 1968 Kamo Green. Я вам продемонструю його візуал, а також покажу, як правильно налаштовувати годинник. Варто звернути увагу на те, що годинник достатньо масивний, корпус у нього достатньо великий, ремінець точно підійде на товсте зап'ястя, застібка подвійна, застібка тут металева, корпус стандартний, як в годинників Skmei спортивних, пластмасовий, скло полікарбонатне, воно стійке до пошкоджень. Звертаю вашу увагу, що на всіх годинниках Skmei є наклеєна плівка з заводу. Тому якщо ви при отриманні бачите, що тут якісь пузирки є, то ви можете просто зняти плівку і побачити, що на самому склі нічого немає. Ззаду присутня металева кришка з нержавіючої сталі. Тут вказується код моделі, виробник, вказується водонепроникність 5 атмосфер, а також є номер батареї. Тобто годинник кварцевий, він працює від батарейки, і ви, відповідно, легко можете підібрати дану батарейку. Водонепроникність годинника, як я вже сказав, 5 атмосфер, тобто з ним можна приймати душ, плавати. Не рекомендовано під водою натискати кнопки, а також приймати душ з гарячою водою, тому що годинник може запотівати після такого. В цілому достатньо цікава модель, це один із найпопулярніших годинників у нас в інтернет-магазині. Наш інтернет-магазин Lekos – це офіційний дистриб'ютор годинників Skmei Україну, тому ми надаємо офіційну гарантію 12 місяців. Якщо брати функціонал, то достатньо широкий функціонал даного годинника. Тут є будильник, секундомір, підсвітка. До речі, підсвітка така достатньо специфічна, вона така фіолетова, мені здається. Але вона, в принципі, і тактична, тому що її не дуже видно в темноті. Тобто в години ви зможете побачити, але на велику відстань явно цього світла не вистачить. Також в даному годиннику присутній кожночасний сигнал, присутній таймер. Тепер давайте перейдемо до налаштувань. Також забув відмітити, що тут в цьому годиннику подвійний час. Спочатку повертаємось відображення годин. Для того, щоб почати налаштування, натискаємо та утримуємо нижню праву кнопку. У нас починають мерцати секунди. Для того, щоб перейти в налаштування годин, натискаємо нижню ліву кнопку. Ви перейшли і верхньою правою можете встановлювати те, що вам потрібно. Далі, для того, щоб перейти на хвилини, натискаєте знову ж таки нижню ліву кнопку, переходите на хвилини, верхньою правою налаштовуєте. Натискаємо далі нижню ліву, у нас відображення року, також можна налаштувати. Натискаємо знову нижню ліву, це у нас іде місяць.
Далі нижню ліву у нас можна встановити число. І натискаючи нижню ліву, бачимо, що ми вже повертаємось назад в налаштування, тому для того, щоб вийти з налаштувань, потрібно натиснути нижню праву кнопку. Ми натискаємо і бачимо, що ми повернулись в відображення часу. Далі, по функціоналу. Для того, щоб перейти в інші функції, натискаєте нижню ліву кнопку, переходите в будильник. Наразі будильник вимкнений. Для того, щоб його вімкнути, потрібно натиснути нижню праву кнопку. Можете бачити, з'явився такий значок будильника справа. Натискаємо ще раз. З лівої сторони у нас з'явився снуз, тобто це вмикнувся кожночасний сигнал. Для того, щоб їх відключити, нажимаємо повторно нижню праву, бачите, що все відключилось. Для того, щоб налаштувати час в будильнику, натискаєте і утримуєте нижню праву кнопку, і по аналогії з налаштуванням годинника ви можете встановити необхідний час, коли будильник буде звучати. Також для того, щоб вимкнути будильник, нагадаю, нижню праву кнопку затискаєте і утримуєте. Виходимо з налаштувань і йдемо далі. У нас тут секундомір. Запускається він стандартно верхньою правою кнопкою. Зупиняється також верхньою правою кнопкою. Скидання часу, нижня права. Переходимо далі. Тут у нас йде подвійне відображення часу. По аналогії з налаштуванням годинника ви можете налаштувати відповідно все інше. Переходимо далі. Тут у нас йде таймер. Для того, щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. В таймері 24 хвилини можете бачити, що він почав свою роботу. Для того, щоб його зупинити, потрібно натиснути знову ж таки верхню праву кнопку і повернутись в попереднє в 0, так сказати, точку, нижню праву кнопку. І повертаємось назад в відображення часу. Надіюсь, моє відео було вам корисне. Буду дуже вдячний за ваші відгуки та лайки.